Тож, доброго дня! Зібралась купа кави, і якщо у вас є такий заварничок Hario з скляним чайничком або керамічним пластиковий, який йде в стартових наборах, то ви зможете зробити собі фільтр кави. І головний плюс фільтр кави – можна взяти невелику порцію а, різних там сортів з різних а, не знаю, походжень. Це, допустим, подарунковий набір в мене був. Є з журналу такого Каскара українського, рекомендую сто відсотків кавовий журнал на кавову тематику. От, і ви зможете собі у гарний недільний ранок зробити цікавий тест цікавих кав. Я вам сьогодні трохи розповім, які в мене будуть, ну і розповім їх смаки. Тож рекомендую цей заварничок в першу чергу, журнал в другу чергу, ну і смачну каву в третю чергу. Так, давайте. А, так, давайте ближче. А, отакий тестовий набірчик High Five, український обсмажчик Колумбії El Paris. Будемо тестувати. Ну, мій, мій стовідсотковий улюблений баріста. А, так, дата, дата, дата. Ну, цікаві. А, о, двадцяте січня, наразі у нас двадцяте лютого. То якраз місяць, то вона ще дуже-дуже гарна. А, Бурунді Нягіширо. А, досить, чесно кажучи, по ціні така цікава кава, вона десь там чотириста шістдесят гривень ця пачка коштує. Прикольно. А, це з журналу. От, в подарунок йшов з цим номером не український обсмажчик Переа. От в першу чергу зараз його протестую. Columbia Passion Fruit. Не написано, звідки походження, з якої ферми. Ну, будемо, в принципі, сподіватись, що це нас не зупинить. І ще буде у нас Hi-Fi, знову ж таки, Руанда Гісанга. Це точно під фільтр, а перша пачка була типу універсальний смак. Ну от. Так, ну що, гріємо наш чайничок. Мелимо. Та налаштування будемо мати однакові на команданти, щоб нам головне смак оцінити і порадуватися. Так, давайте. Поки догрівається чайничок, давайте зарядимо в кавомолку цю кавку вперед. Так, ну, в першу чергу аромат цікавить. Ну, нагадує. Passion Fruit. Так, робимо п'ятнадцять грамів. Це перебір, треба відсипати. Так, чайник головне не перекип'ятити, якщо ми переберемо з температурою, вода буде вже мати не той смак, який повинен бути. Тобто кипячена вода, вона для кави не підходить так просто. Тож мелимо.
Після чого будемо вставляти вже фільтр в воронку і запарювати і тестувати потім смак. Так, тепер насипаємо нашу свіжо намелену каву. От. Аромат вже стоїть суперовий, таруємо ваги і що, що, що. Можна трохи вирівняти цю поверхню. Так, та і вперед. Температура вісімдесят вісім десь градусів. Я не люблю там, коли рекомендовано дев'яносто п'ять чи щось таке. Це, мені здається, трохи перебором. Дуже багато кави розкривається на меншій температурі, її пити приємніше, і фруктові відтінки там розкриваються набагато явніше. Ну, це, звісно, для кожного своє. Тобто, якщо ви зробили каву, вам щось не сподобалось, у вас стільки варіацій. Температуру поміняти, помол поміняти, порцію поміняти, наливати з різними проливами. Ну, тому я і полюбляю воронку Hario. Це все на ваш вибір. Тобто в автоматі ви, звісно, просто тицяєте кнопочку і більшою частиною отримуєте постійний результат. Тут ні. Тут буквально один невірний пролив і чашка від чашки буде відмінна. Це і плюс, і мінус одночасно. Тож, дивлячись, що ви любите. Якщо любите готувати каву, то, звісно, рекомендую воронку Hario. По часу вся вода повинна стікти десь за максимум дві з половиною хвилини, ну, на мій смак. Довше двох з половиною хвилин ми вже отримаємо важкувату гіркоту. От. А по короткому часу, ну тут навіть не знаю, що сказати. Мені здається, що менше двох хвилин це малувато. От. А все, що більше від двох хвилин до двох тридцяти, це видає нам оптимальний результат. От я наразі буду з п'ятнадцяти грам двісті сорок грам вихідної кави готувати. От вона потроху стікає. Ну і, в принципі, ми попадаємо в наш час. От вона десь, на мій погляд, закінчиться на два п'ятнадцять. Зараз поступово дві хвилинки вже. Так, лишаємо. І потроху воно докапує. А, то, що, то, що ви побачили тут, це не значить, що а, в, в менших слоях кави а, ще не вийшла вся водичка, коротше кажучи. Все, маємо два двадцять. Можемо прибирати наш фільтр. Почекаємо трохи до трьох хвилин і будемо смакувати.
Так, тож маємо цю кавку. Це, нагадаю, Columbia Passion Fruit від Perea. Так. Перш за все аромат. М-м, ну да, отакий фруктовий він зберігся. Ну, ви знаєте, воно є. О, цей Passion Fruit відчувається так точно. І разом з тим є кавова міцність. Тобто, не дивлячись на те, що я зробив такий досить швидкий пролив на невисокій температурі, достатньо темнувате обсмаження, допустимо, цієї кави, воно дарує нам і кавовий смак, і фруктовий одночасно. Крутяк. Так, ну тут плюс на цю поставимо. Пішли далі. М-м-м. Все. Ну, наступна у нас буде Баріста Бурунді Нягіширу вісім. А, дивіться, це один з сортів а, цього регіону. Наразі в Барісті я там бачив декілька варіацій. А, це, я так розумію, селекція. От, тобто, такий сорт, і він сам по собі буде тримати оці натуральні смаки. Тобто, давайте зараз його засипаю, готую і теж поділюсь результатами, який смак подарувала ця кава. Так, дивимося. Тут посмаження світліше. І плюс, що хочу сказати, допустим, на той каві, яку ми перше тестували, от від Перея, відчувається оцей аромат, наскільки я розумію, це маракуя, да, по-нашому, чи щось таке. От, дуже потужний. Тут я цю каву на аромат перевів, ну, тобто понюхав, чесно кажучи, ну, тут він майже невідчутний. В принципі, звичайно, цій каві може місяць. Ну, при тому будемо дивитись. То мені здається, може, то кава була якоїсь обробки, то буває там бочки після фруктів або фрукти додаються до ферментації. Ця буде натуральна. Тож, тож так цікаво зрівняти різні такі, то додаток, скажімо так, а це буде оригінальний смак. п'ятнадцять п'ять грамів, а чому трохи більше? Та, в принципі, я так і буду робити. Бо після помоли трохи лишається все одно в скляній баночці. То на результат нам треба все ж чітко п'ятнадцять. Так, нагрів трохи водички. І хочу сказати, що ця кава, не дивлячись на те, що вона, ну, як зерно здалося, не дуже ароматним, а після помолу радує дуже солодким фруктовим смаком. Тобто, оце цікаво.
Так, зараз пішло готування. Час. Робимо предзмачування десь коло тридцяти секунд, після чого додатково проливаємо водичку. От. Ну, як і казав, ця кава більш світленька. Це я таке полюбляю. Та, в принципі, під фільтр і повинна йти кава світлого обсмаження. В цьому задумка. Більш світла кава, в неї менш гіркуватих тонів, які якраз нам дарує посмаження. Тобто кава сама по собі це зерна з явною кислинкою, от, якщо вона зелена, звісно. От. А посмаження, як хімічний процес, додає і солодкості, і трохи міцності, як то гіркоти. Тут кожний пролив я роблю на свій смак і просто, як я дивлюся, де пролив. От, допустим, на першій каві було сто мілілітрів перший пролив, тут, ну, до ста, тут до вісімдесяти і потім ще вісімдесят. Ага. Насправді правил не існує ніяких. Ви можете собі робити те, як ви бажаєте вірним. І це все по-різному розкриває смак кави. Тому дуже цікаво одну і ту саму каву варити по-різному. Так, а що ми? А давайте цю зробимо двісті двадцять мілілітрів. Та була двісті сорок. Ця, мені здається, більш щільною, вона тече повільніше, то зробимо трохи менший об'єм результованої водички. Ну, водички, кави, звісно. От. От тому кожне готування кави індивідуальне. Кожен пролив сам по собі і має свій власний смак. Навіть, навіть не дивлячись на те, допустимо, що це різні сорти, от, ви навіть один той самий сорт, одну ту саму пачку можете проливати по-різному. От мені, в принципі, подобається. Ця буде трохи довше, але при тому а, сам плоска поверхня, а, давайте ближче покажу, отут в конусі нам підказує, що кава зварена, ну, не то що вірно, а схоже на класичні правила. Так, в нас вийшло десь два сорок п'ять, та була два двадцять п'ять. От ця повинна за рахунок цього бути трохи міцніше, але тут більш світле обсмаження. То для світлого обсмаження трохи можна час проливу збільшувати. Так, тож є наша кава, вона виглядає світлішою. Можливо, відео це не передає, але я для себе бачу різницю. Так, наливаємо. Так, від барісти Бурунді.
Не сказати, щоб тут є сильні якісь фруктові нотки, а як в тій каві. Але якась приємна солодкість є. Ця кава, допустимо, буває аромат важкий, тут він не важкий взагалі. Ой, і це смачніше. Тут ця кава взагалі не міцна, є легка гіркота, а оця фруктовість, персик сто відсотків тут є, в цій каві є. Що вона? Виноград, персик, карамель. Ну, я б сказав, що персик, але легенький. Тобто ця кава по міцності значно легша за нашу першу, от, але значно цікавіша. То, в принципі, тут би міняти налаштування, щоб отримати від цієї кави більшу міцність. Не сказати би, що якась краща з них, от, але ця легша, чуть фруктовіша та міцніша з більш насиченим яскравим ароматом. Тобто, якщо ви після еспресо будете пробувати, то, звичайно, я би ту рекомендував, бо ця, ну, дуже легка. І буде третій контест, четвертий, я, певне, просто передам вам відчуття. От, дивіться, просто цю пачку Ронда я відкривав достатньо давно, і по аромату вона, ну, вже, певне, втратила якісь свої особливості. От, то відкрив я High Five Columbia El Paraiso. Тим більш цікавого, вона нам обіцяє анаеробну обробку регіон Уїла, різновид типіка. Типіка — це взагалі, допустим, самі, скажімо, класичні дерева арабіки, які давно існують без м, будь-яких селекцій. От, а, тобто класична арабіка, яка може тільки існувати, плюс анаеробна обробка, то цікаво, що буде і з Колумбії. Колумбія дуже багата на різні а, обробки, скажімо так, там фермери з Колумбії полюбляють нові технології, це взагалі плюс. От, от, якісь суперсмаки, мені здається, дуже часто появляються іменно в Колумбії. Так. І з гарного, що ми маємо, досить світле обсмаження. Оце, допустимо, рябенькі такі рисочки п'ятн, п'ятна на зерні, якраз нам свідоцтво того, що це зерна світлого обсмаження, це ніякий не дефект, це навпаки, все супер, коли от ви бачите такі зерна. І аромат такий приємний, цікавий, е, якимось фруктами. Певне, оце анаеробна обробка дає такий цікавий плюс. Тож починаємо пролив кави.
Ой, ну дуже ароматна кава. От, от, що в цій, в цій каві не відняти, це от з цих трьох, ну хоча у першої теж був потужний, але, допустим, маракуя, вона, ну, такі, не кожному подобається, скажімо так. А тут явно щось, персик, яблуко якесь, ну, цікаве дуже. Так, зараз трохи підігріємо чайничка, поки відтаруємо ваги. Зараз давайте ще разочок, що вона нам обіцяє смаки. Квіти, лічі, ківі, да, певне, квіти так себе проявляють. І ківі. Солодкість ківі, можливо, вона а, в цій каві якраз і гарно себе проявляє. Та взагалі, да, квітковість відчувається. Дуже прикольно. Давайте ближче, що це у нас? Hi-Fi Columbia El Paraiso. Тобто зараз я її точно виварю, щоб вже смак розказати. Якщо і смак повторює цей аромат, це взагалі буде сьогоднішній плюс-плюс. Так, водичка є, пішло проливання. Так, тут можна температурку побільше, що сам а, світле оце обсмаження цієї кави потребує більш високої температури. То оця у нас буде дев'яносто п'ять градусів, тобто найбільша температура цих трьох проливів. І, до речі, температура на швидкість протоку кави теж а, оказує своє, свою дію. Оказує. Так, дев'яносто п'ять градусів так і є. Так, перший пролив був перед змаченням, другий. Давайте зробимо під сто мілілітрів. дев'яносто сім і сім. Будемо тут трохи іншу систему готування використовувати. І буду гарно перемішувати. І аромат стоїть від цієї кави навіть в момент готування. Ароматизатор від суперкави. Так, вона досить швидко готується. Так, будемо трохи зменшувати кількість водички на другий, третій пролив і ретельно перемішувати. Це перемішування за-, з-, призупиняє протік кави, якщо вона у вас тече досить швидко, просто отак робите воронку частіше. Так, двісті. І, можливо, на цій каві ми зробимо ще четвертий невеликий пролив. Ну, подивимося, як по часу.
Так, якщо вона у нас до двох хвилин встигне поверхню вирівняти, то можна, можна робити і третій невеликий. Ой, четвертий. От, хай буде двісті двадцять мілілітрів. Якраз ця кавка встигне десь до два сорок, може два тридцять навіть завершити готування. Ну, два двадцять, вона прокапує до два тридцять і зараз будемо смакувати. Так, ну і пробуємо. Так, в першу чергу давайте аромат. Ну, він тут зглажений, скажімо так. Тобто не то, як від меленої кави, а там взагалі майже з ніг збивало. Так. Ну і дивимося. High Five, Колумбія, Ель Парісо. Вона по міцності, допустим, якраз десь посередині між цими кавами. Ближче все ж до другого варіанту, тобто вона, в принципі, не міцна виходить. Але при тому дуже приємно, дуже е, фруктова. Але ті квіти з аромату важко відчутні. Тобто я б сказав би, що по міцності оця дуже яскрава, ця така мінімальна, а ця, допустим, ближче до цієї. Тобто, допустим, це п'ять балів, це, допустим, один бал, це два бали. Якщо так для себе рівняти по міцності. Це не значить, що хтось гірше, хтось краще просто. От. І, ну, наразі я б не сказав, що тут дуже яскравий фруктовий смак. Давайте ще цю. Да. Тут явно більш кислинка. Тобто з цих трьох кав маємо міцна, насичена з маракуєю, легенька з фруктовими відтінками персику. І який відтінок тут? Його насправді важко розібрати. Це виходить просто кава, не міцна взагалі, і легкий відтінок кислинки. Ну, мені здається, що все ж це щось на яблуко схоже. Це, ну, в готовій каві. Десь так, але всі цікаві, яка мені більш сподобалась, та всі три гарні. Якщо ви оберете собі з цих трьох будь-яку, будь-яка вас порадує суперсмаком. От, а після, допустим, класичних еспресо це буде просто відкриття.